Будь ласка, одягни капці, бо замерзнеш. Діти не слухаються. І не дивно, звичайні капці не цікаві. Але це поки вони не одягнуть Стомпіз. Знайомтеся, Стомпіз. Веселі, теплі та приємні капці для дітей. Забудьте про нудні домашні капці. Стомпіз – веселі капці звірятка, які так сподобаються вашим дітям. Вони комфортні, кольорові та здатні на веселі фокуси. Дивіться, просто зробіть крок, і перед вами грізний дракон, який показує вам зуби. Або кумедне цуценя, яке дуже раде бути на дитячій нозі. Наступіть, і вуха здіймуться догори. Вони милі, вони зручні. У Стомпіз ноги ваших дітей ніколи не змерзнуть, адже діти самі вдягатимуть ці веселі капці. Стомпіз вироблені з високоякісних матеріалів та мають нековзаючу підошву. В наявності є розміри від двадцять восьмого до тридцять шостого. Шановні батьки, не турбуйтеся з приводу дитячих ніжок, які так швидко ростуть. Одна модель підходить одразу для трьох розмірів, тож ваші діти носитимуть їх не один сезон. Стомпіз – чудовий подарунок на день народження чи особливий випадок. Обирайте одну з двох моделей – грізного дракона чи кумедне цуценя. Дитячі шкарпетки завжди лишатимуться чистими, адже ваші діти вдягатимуть Стомпіз щоразу, коли повертатимуться додому. Стомпіз підходять для хлопчиків і дівчаток. Ваші діти одягатимуть їх вдома чи у бабусі. Це також чудові капці для подорожей. Набридли звичайні капці? Обирайте Стомпіз. Піклуйтеся про своїх дітей щодня разом із капцями Стомпіз. Обирайте одну з двох моделей або обидві пари одразу. В наявності є розміри від двадцять восьмого до тридцять шостого. Стомпіз – це веселі і теплі капці звірятка, від яких ваші діти будуть просто в захваті. В наявності є дві різні моделі – дракон або цуценя. Це чудовий подарунок. Телефонуйте та замовляйте Стомпіз прямо зараз.